Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «Закулісами». Чергова петиція дніпрян до міської ради про перерозподіл бюджетних грошей на користь Зе Се У набрала необхідну кількість голосів. Набрала буквально за декілька днів до закінчення терміну збору підписів. І це при тому, що мерія усіляко цьому протидіяла. Та навіть тепер, коли підписи зібрано, немає ніякої впевненості, що керівництво міста на чолі з Борисом Філатовим допустить розгляд депутатами цієї петиції по суті. Петицію до міськради створила дніпрянка Анастасія Колесникова.
Мене звати Анастасія Колесникова. Зараз три мої брати, а також мій коханий, знаходяться на фронті. Захищають українське суспільство. Тому я створила петицію про збільшення фінансування З С У з міського бюджету, а також проти марнотратства.
Згідно тексту петиції, чинний бюджет передбачає менше двох з половиною відсотків на допомогу Зе Се У, що є недостатнім у час, коли війна вже наблизилася до кордонів області. Авторка наголошує, що існує численні статті витрат, які можна скоротити або повністю ліквідувати, а зекономлені кошти спрямувати на зміцнення обороноздатності. Основні вимоги петиції – спрямувати двадцять відсотків міського бюджету на підтримку Зе Се У, що за прогнозами може сягнути понад мільярд гривень. Зокрема, пропонується ліквідація або зменшення фінансування ка пе «Дніпровська міська студія телебачення», на яку у цьому році закладено більше сімдесяти трьох мільйонів гривень. Ліквідація ка пе «Організаційно-аналітична служба», яке підозрюється у корупційних схемах, що зекономить понад тридцять три мільйона гривень. Скорочення витрат на благоустрій, озеленення, парки та реконструкції, які не є критичними під час війни. Перегляд фінансування системи паркування, щоб збільшити надходження до бюджету, ліквідація ка пе «Муніципальна варта» та інших структур із сумнівною ефективністю. На збір підписів дається дев'яносто днів. І цього разу цей процес йшов не так швидко, як минулого разу, коли до міськради подавали аналогічну петицію. Тоді керівництво мерії спочатку просто відмовлялося виносити її на розгляд до сесійної зали, а після програшу судів пішло на відверту підміну понять, запропонувавши депутатам проголосувати за проєкт рішення, який не відображав суті петиції. Зрозуміло, що це демотивувало значну кількість потенційних підписантів. Серед дніпрян зросла зневіра щодо того, що від цієї міської ради можна чогось добитися. Вона демонстративно нехтує думкою громади.
Тому зараз довелося докладати чималих зусиль, аби отримати три тисячі підписів. Втім, навіть за таких несприятливих умов мерія задіяла усі наявні механізми, щоб ускладнити ініціаторам і так досить непросту задачу. Мерія на чолі з Борисом Філатовим взагалі останні роки планомірно знищує механізми впливу громади на міську раду. Кількість голосів, необхідних для розгляду місцевих петицій, залежить від кількості жителів у громаді, але обласні центри в Україні по-різному підходять до цієї вимоги. У деяких містах необхідними є лише двісті п'ятдесят голосів, у той час як в інших – по декілька тисяч, а такий бар'єр подолати значно складніше. При цьому Дніпро наразі у лідерах по кількості голосів, потрібних під петицією для її розгляду. Попереду лише столиця Київ, а також Харків, який значно більший за Дніпро. З огляду на такі високі вимоги, які з року в рік лише зростають, за останній час у Дніпрі були підтримані та розглянуті лише декілька петицій, хоча подавалося декілька сотень. Нагадаємо, електронна петиція стала доступна мешканцям Дніпра у дві тисячі шістнадцятому році. Спершу для розгляду петиції було достатньо зібрати дев'ятсот підписів. У жовтні дві тисячі вісімнадцятого року нова редакція положення про електронні петиції визначила необхідність збору вже не менше однієї тисячі автографів. А двадцятого травня дві тисячі двадцятого року у Дніпрі ухвалили новий статут територіальної громади. Зокрема, в одному з його пунктів визнали електронну петицію як особливу форму колективного звернення громадян та встановили нові вимоги. Для її розгляду необхідно зібрати не менше трьох тисяч підписів протягом дев'яноста календарних днів. Тоді саме у розпалі була передвиборча кампанія, і конкуренти Бориса Філатова заговорили про необхідність зробити усі парковки в місті безоплатними. Містяни створили відповідну петицію. Було очевидним, що необхідну кількість підписів зберуть дуже швидко. І команда Бориса Філатова, аби завадити цьому, підняла планку, збільшивши необхідний мінімум до трьох тисяч. При цьому секретар міськради Олександр Санжара так пояснював нововведення.
А местные петиции стали инструментом для
Міські петиції стали інструментом для випрошування ремонтів у деяких школах, де більше тисячі учнів, відповідно, більше двох тисяч батьків. Будь-яка школа або будь-який великий будинок могли поза чергою та поза процедурою нормального обговорення стимулювати міськраду та виконавчі органи до виконання певних дій.
эм, стимулировать э, горсовет, исполнительные органы к совершению определенных действий.
Нагадаємо, це було ще у дві тисячі двадцятому році. А з початком повномасштабної війни, коли у дніпрян масово з'явився запит на раціональне витрачання бюджетних грошей, вони почали його реалізовувати, у тому числі через механізм петиції, на що команда Бориса Філатова відповіла ще більшим тиском на інститути електронної демократії, просто ігноруючи вимоги містян. Так, у дві тисячі двадцять третьому році жителі мегаполіса вперше зібрали підписи під електронною петицією про перегляд міського бюджету на користь зе ес у. Але, незважаючи на те, що підписи були зібрані в строк із дотриманням усіх необхідних процедур, міськрада Дніпра почала всіляко уникати розгляду цього звернення, а також місцевої ініціативи про перегляд міського бюджету. Електронна петиція і місцева ініціатива – це два окремих інструменти, які були задіяні громадою для однієї мети – змусити мера Бориса Філатова та його депутатську більшість відмовитися від сумнівних видатків на кшталт багатомільйонних витрат на власний піар, спрямувавши вивільнені кошти на підтримку армії. Перше позитивне рішення суду стосовно ігнорування місцевої ініціативи п'ятнадцятого травня минулого року отримала дніпрянка Владислава Усенко, чий чоловік боронить Україну в лавах зе ес у. Дніпропетровський окружний адміністративний суд визнав протиправною бездіяльність Дніпровської міської ради під час проведення сесії, що виявилося у нерозгляді та невнесенні на голосування питання місцевої ініціативи. Суд постановив зобов'язати Дніпровську міську раду на наступному засіданні сесії міської ради розглянути питання, що подані в порядку місцевої ініціативи. А вже за два тижні, двадцять восьмого травня, інша суддя Дніпропетровського окружного адміністративного суду прийняла аналогічне рішення по позову організації «Платформа «Громадський контроль» вже стосовно електронної петиції. Міська рада на своїй сесії не стала розглядати ані петицію, ані місцеву ініціативу, звернувшись до судової апеляційної інстанції. Однак у серпні програла. Апеляційний суд погодився з рішенням суду першої інстанції і зобов'язав депутатів таки розглянути петицію. У що це вилилося, усім відомо. У серпні секретар міськради Олександр Санжара під час сесії міськради, сам Борис Філатов прогнозовано на цю сесію не явився, просто поставив на голосування не саму петицію, а проєкт рішення про її розгляд, в якому зазначалося, що міська влада за ці вісім місяців, що люди домагалися голосування за петицію, у тому числі через суди, начебто виділила купу грошей на армію, тож петиція задоволена. Тобто саму петицію, по суті, так і не розглянули. Тож минулого року дніпрянам вдалося дійти до фінішу, хоча вони і не отримали потрібний результат. Цього року мерія вирішила нову петицію про перегляд міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік торпедувати ще на початковому етапі, під час збору підписів, вигадавши для цього справжнє ноу-хау.
Коли стало відомо, що під зверненням є більше двох тисяч автографів, на сайті мерії з'явилося оголошення, яким майже від тисячі підписантів вимагалося негайно з'явитися у центри надання адміністративних послуг та підтвердити свою особу. Зокрема, на сайті мерії в розділі «Громадські ініціативи» наголошується: відповідно до даних реєстру територіальної громади міста Дніпра, далі ер те ге, станом на чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року щодо дев'ятсот сімдесяти однієї особи, додаток один, підписантів однієї з петицій до Дніпровської міської ради відсутня інформація про реєстрацію місця проживання, перебування на території міста Дніпра, що унеможливлює їх ідентифікацію як жителів відповідної територіальної громади. У зв'язку з тим, що при передачі картотеки з питань реєстрації місця проживання осіб до Департаменту адміністративних послуг та дозвільних процедур Дніпровської міської ради у дві тисячі шістнадцятому році в деяких випадках допускалися помилки та описки, є підстави вважати, що деякі із зазначених громадян, які підтримали петицію, можуть бути зареєстрованими на території міста Дніпра, прикладом на паперових носіях, які було втрачено до дві тисячі п'ятнадцятого року, деякі можуть бути жителями інших територіальних громад. З метою недопущення порушення прав і свобод жителів міста Дніпра щодо участі у народовладді на рівні місцевого самоврядування та надання можливості мешканцям нашого міста реалізувати свої права на підтримку місцевої петиції, просимо осіб, перелічених у додатку один, які підтримали петицію до Дніпровської міської ради, але відсутні в ер те ге, звернутися до відділу формування та ведення реєстру територіальної громади, управління у сфері державної реєстрації, Департаменту адміністративних послуг та дозвільних процедур Дніпровської міської ради для внесення інформації про своє зареєстроване місця проживання, перебування на території міста Дніпра. Втім, це були не єдині труднощі, з якими стикнулися громадські активісти, котрі ініціювали звернення. Буквально за декілька днів до закінчення терміну збору підписів платформа місцевих петицій «Едем» перестала нормально функціонувати. Наразі цю платформу використовують більшість обласних центрів України. Не працює вона коректно і зараз. З'явилося припущення, що платформа знаходиться під дос-атакою, тобто хакери за допомогою спеціального програмного забезпечення генерують величезну кількість запитів до платформи, через що та і стала фактично недоступною. При цьому фонд «Східна Європа», який, власне, і створив цю платформу, ніяких конкретних пояснень щодо ситуації не дає.
А петиція про збільшення фінансування З С У у місті Дніпро від «Гроші на З С У Дніпро» вже третій день лежить. При цьому петиція вже скоріш за все і набрала голоси. На жаль, нормального пояснення причин та офіційної позиції від фонду «Східна Європа» так і немає. З позицією міської ради Дніпра тут все зрозуміло, написав у Фейсбуці відомий дніпровський адвокат Василь Підлужний. І дійсно, через непрацюючу платформу електронну петицію про перегляд бюджету на користь З С У на останній сесії міськради не розглядали, бо не було відомо, зібрали необхідну кількість голосів чи ні. Втім, секретар міськради Олександр Санжара все ж таки порушив цю тему, знову наголосивши, що майже тисячу підписантів повинні явитися до ЦНАПів.
Зараз на сесії я спробую знову ж таки донести до громадськості. Є петиція, та, яку ви в тому числі підписували чи ініціювали. І станом на чотирнадцяте лютого побачили дев'ятсот двадцять підписів не членів територіальної громади. Можливо, вони є членами територіальної громади в якомусь відсотку, та, але вони не отримували нових ай ді-карток, вони не змінювали місце реєстрації, вони там жодним чином не контактували е, з територіальною громадою після п'ятнадцятого року. І ми запропонували людям, щоб вони вказали, що вони дійсно є членами територіальної громади, потрібно просто підійти в ЦНАП і оновити свої дані, внестися в реєстр територіальної громади.
Вже по закінченню сесії стало відомо, петиція таки набрала необхідну кількість підписів – три тисячі, і вже у березні міськрада повинна її розглянути. Втім, повинні розглянути та дійсно розглянуть різні речі. Судячи з вимоги керівництва мерії до людей йти до ЦНАПів та доказувати, що вони не верблюди, тобто дійсно дніпряни, абсолютно протиправні вимоги, бо вони не передбачені жодними положеннями, правилами, нормами тощо. Команда Бориса Філатова налаштована і далі діяти поза межами правового поля. Тож не здивуюся, якщо за надуманими підставами вони не винесуть електронну петицію на розгляд депутатів. Але рано чи пізно їм таки доведеться це зробити. Або через судові рішення, або під тиском громадськості. Та швидше за все, через усе це разом. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.